Торт «Лебедине озеро». Дуже ніжний, легкий, неважкий у приготуванні. Дорогі господині, цей покроковий рецепт для вас. Для початку приготуємо бісквіт. Нам потрібно 3 яйця, 3/4 склянки борошна, 3/4 склянки цукру. Починаємо збивати яйця 1-2 хвилини на менших обертах, а потім близько 8 хвилин на великих, підсипаючи цукор. Збиваємо до пишного стану. Тепер просіємо муку прямо в яєчну масу. Гарно все перемішати знизу вверх. Форму змастити вершковим маслом, присипати мукою, вилити тісто. Покласти пекти у розігріту духовку при 180 градусів на 30 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Охолоджені вершки 250 мл жирністю від 30% збиваємо, додаючи ванільний цукор і пів склянки цукру. Кількість вершків і цукру можна регулювати в залежності від висоти форми. Під відео я вкажу розміри моєї форми. Бісквіт охолов, вийняти його з форми, акуратно зняти верхню кірку бісквіту, заварити каву на 1/3 склянки води 1 чайну ложку кави і пропитати нею бісквіт. Викласти вершки, покласти торт у холодильник. 10 грам желатину залити 1/3 склянки води, покласти, щоб набряк. 250-300 грам полуниці перетерти з 3 столовими ложками цукру і розігрітим желатином. Виливаємо полуницю у форму і кладемо торт у холодильник.
Приготуємо білковий крем. Півсклянки цукру залити водою так, щоб тільки намочило цукор. Покласти на вогонь, додати 1 чайну ложку соку лимону. Поки сироп вариться, збиваємо 3 білка до густої піни. Перевіряємо, чи зварився сироп, приблизно через 7-8 хвилин. Капаємо сироп на тарілку, він повинен тягнутися ось таким чином, як на відео. Тепер вливаємо гарячий сироп в білки, постійно збиваючи, і збиваємо ще до 5 хвилин, до густої однорідної маси. Прикрашаємо торт. Торт готовий. Можете нарізати його кусками. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!